По нашому сьогоднішньому вічі буде прийнято питання таке: доручити, я думаю, що нашій громадській організації, бо бачу, тут тільки наша громадська організація в основному, зібрати необхідну інформацію про всі комунальні підприємства, в роботі яких вбачаються ознаки корупційних діянь. Потім ця вся інформація буде подана в прокуратуру і до других структур з метою прикрити всі ці комунальні підприємства. Закрити. Так, давай.
А сроки, которые нужно ограничить, можно полгода, можно 10 лет собирать эти все.
Предлагайте сроки, які є.
Это что так, ну, комиссия может работать, неужели так много?
Зібрати інформацію, я думаю, хватить місяця зібрати всю інформацію, тим паче, що ми знаємо і так всі ці комунальні підприємства корупційні. Хватить місяця. Хто за те, щоб ця інформація була зібрана за місяць, давайте проголосуємо опять. Хто за? Проти? Утримався. Ви, звісно, вибачайте, але процедура сама вимагає нас приймати і голосувати тільки так. Тільки так ми можемо свої пропозиції подати до керівництва якогось.
Я представитель партии «Удар». Меня зовут Мищенко Андрей. Вот, но я сейчас выступаю здесь не как представитель какой-то партии, а как житель города Днепропетровска и житель Днепропетровского района, конкретно поселка Кировского. Хочется ответить, точнее, в тему человеку, который с Озерки спрашивал, куда идут эти деньги по 5000 долларов, непонятно куда. Так вот, хочется сказать, моя соседка, всем известная Виктория Перебийнос, хозяйка рынка Озерки, которая сейчас сидит в этом здании, принимает какие-то решения. Это депутат горсовета, бывший от партии «Батькивщина». Сейчас она потом стала депутатом от партии регионов. Сейчас не знаю, от какой она партии, но очень сильно виляет. То есть она хорошо собирает деньги. Вот. Почему о ней зашел вопрос? Потому что она захватила в поселке Кировском 20 гектаров земли. Мой огород выходил на Днепр, 150 метров было. Сейчас вот такой вот 4-метровый частокол деревянный. И мне до Днепра нужно 3,5 километра детей вести, чтобы как-то их искупать и так далее. То есть 20 гектаров пойменных земель было захвачено. Вот. Предложение какое, господа? Вот эти вот депутаты, они все за наши деньги, которые они воруют, их нужно куда-то тратить. То есть они захватывают земли на лучшие земли, которые принадлежат государству, которые принадлежат обществу. Третья статья Конституции Украины, 13, простите, защищает эти земли. То есть 150 метров от берега, может быть, до забора. Забор выходит в берега, заборы закрывают леса, заборы закрывают ставки.
Вот, господа, пройдитесь там, где вы живете, каждого это касается. И определите, кто здесь живет. Вот наши предприниматели. Давайте соберем эти данные и дадим в прокуратуру, на какие деньги были построены эти замки. И на каком основании была забрана эта земля. <clears throat> Давайте подготовим, кроме КП, которое нужно отменить, давайте подготовим запрос в прокуратуру, потому что жители нашей улицы готовили запрос в прокуратуру, благополучно он умер. Ну, когда была власть другая. Поэтому, пожалуйста, давайте соберем и подготовим эти документы. И тогда мы персонально можем каждого привлечь к ответственности. Как Лысова, как Царева, как эту самую Викторию Викторовну Перебинос. Все, спасибо.
У нас присутствуют здесь еще представители других городов нашей области. Дадим слово представителю города Днепродзержинска, который расскажет, что у них тоже весело.
Так, всем здравствуйте, меня зовут Нестеренко Андрей, я представитель уважаемой организации «Самозахист підприємців», только с города Днепродзержинск. Я так думаю, проблема, о которой я сообщу, она для всех абсолютно одинаковая, идентична. Значит, что на сегодняшний день происходит в Днепродзержинске? Буквально за последние 3 месяца после смены власти было установлено по всему городу около 40 незаконно установленных мафов. Они растут как грибы. На те запросы, которые подавали депутаты городского совета Днепродзержинска в контролирующие органы, приходят ответы, что они не знают, кому принадлежат эти объекты. Значит, что сейчас происходит? Для чего создается ваше коммунальное предприятие? Чтобы взять с вас, с плательщиков, с честных плательщиков аренды земли, скажем так. Хотят взять больше. По-моему, справедливее было взять со всех понемножку и не создавать эти прокладки. Мы озвучиваем эту проблему. Я знаю, по Днепропетровску проблема та же самая. Реализация незаконно выпеченного хлеба в незаконных пекарнях через незаконно установленные мафы. Куда идут эти деньги? Я извиняюсь, что такое незаконно установленный маф? Это а. Нет аренды земли. Б. Под каким соусом он может работать? Общее основание? На что тогда выдать разрешение на установку кассового аппарата? Единый налог? На какой тогда адрес он выдается? Кто-то может быть оформлен, если это пустышка, если это сплошная коррупционная схема. Извините, ребята, давайте поборем это, а потом уже будем смотреть баланс бюджета и создавать что-то новое, если он не сходится. По-моему, это будет справедливо. Проблема для всей области одна. Давайте решать ее вместе.
Значит, я хочу немножко пояснить. Потому что тут люди, сидящие в этом здании, говорят, вы, говорит, специально ломаете эту схему, чтобы государство не получило налог. Вы жлобы, вы хотите не платить налоги.
Мы их платим.
Секундочку. Так вот я хочу для тех, кто здесь присутствует, которые не знают.
Не жлобы, кровосиси.
Наша организация платит налоги, понимаете? Мало я сказал. Скажите, сколько мы будем столько платить, если вы считаете, что мы мало платим. Но нам налоговая насчитала, сколько мы должны платить. Значит, то, что мы не жлобы, мы помогаем армии, помогали и помогаем и сейчас. Вот у нас тут 6 семей расселила наша организация, тут даже присутствуют представители этих самых. То есть мы не хотим сэкономить свои деньги. Мы не хотим стать рабами. Сегодня в базарах уже рабы. Они не могут продать товар в том пакете, в каком ему хочется. Ему сказать, вот в этом. Он опаздывает на работу на 15 минут, 500 гривен штрафа. Хотя это его торговая точка, он частный предприниматель. Ушел раньше, штраф. За курение на месте, штраф. Значит, попробуйте туда принести какие-то документы. Выбегает охранник, тут не носить, тут частная территория брака, понимаете, рабского такого. Значит, то же самое осталось последние остатки вот этих свободных людей, вот это то, что здесь стоим мы. И они сегодня хотят и сюда запустить свою руку. Когда ты стоишь на моей площадке, ну что ты мне скажешь? Скажешь, вылетишь нахрен, понимаете? Так вот давайте сделаем площадку под этим городским советом. И еще раз и будем выгонять их отсюда. Значит, резолюцию сегодняшнюю. Значит, сейчас мы утверждаем резолюцию и идем на сессию. Слушаем, что там наша власть решает.
Резолюцию вы знаете, сами мы составили с ваших выступлений. Если у кого-то будут какие-то дополнения или замечания, я прошу сразу тогда рассказать. Кто выступал, вы слышали, я просто зачитаю результативную часть. Ухвалили, що ми ухвалили.
Ребята, тише, чтобы было слышно.
Визнати використання Дніпропетровської міської ради і комунальних підприємств у якості посередника при вирішенні питань щодо розміщення тимчасових споруд у місті Дніпропетровську незаконним, таким, що має всі ознаки корупційних дій. Друге. Доручити громадській організації «Самозахист підприємців» негайно підготувати колективне звернення від підприємців міста до Президента України та Верховної Ради України з вимогою негайно розв'язати правову колізію і якнайшвидше прийняти відповідні зміни до законодавства України, які дозволять у короткий термін вирішити законне питання землекористування при розміщенні тимчасових споруд. Третє. Звернутися до міської ради, до міського голови Дніпропетровська Куліченка з проханням підтримати підприємців міста і в свою чергу надіслати відповідне звернення до Верховної Ради України від імені міської ради.
Дніпропетровська. Четверте. До вирішення питання на законодавчому рівні пропонуємо при вирішенні питання розміщення тимчасових споруд у місті Дніпропетровську взяти за основу постанову Кабінету міністрів України номер 982 від 26.08.2009 року. Хто не знайомий, я потім поки розкажу. П'яте. Доручити громадській організації «Самозахист підприємців» зібрати необхідну інформацію про всі комунальні підприємства, в роботі яких вбачаються ознаки корупційних діянь. Шосте. Звернутися до міського голови з вимогою про скасування рішень міської ради, де мова йдеться про організацію ярмарки в місті Дніпропетровську. Сьоме. Звернутися до міського голови з вимогою про скасування рішень міської ради, де є протиріччя між автостоянками і парковками. Від імені Віче звернутися до НКРЕ Дніпрообленерго з вимогою скасувати положення пункти правил, де відверто стягуються кошти з підприємців, відверто завищуються тарифи на всі послуги обленерго.
Это плачущий вопрос у нас.
Да, це вопрос.
В электроэнергии, я думаю, это всех касается.
У кого є якісь пропозиції, доповнення?
Рівно 37. Рівно 37.
Нема ніяких пропозицій? Доповнень нема? Ну, предлагаю за основу прийняти цей документ. Якщо ви ще хтось всі за, давайте проголосуємо. Хто за, будь ласка.
А за газ, а за газ? Туда нельзя вписать?
Можна, чого нема.
Давайте за газ.
Що за газ ви пропонуєте?
Вернуть назад тарифы, которые были.
Ви розумієте, ми можемо сюди вписати зараз кожен пункт того, що ви скажете. Но, розумієте, питання тарифів на газ, ви ж розумієте, це не питання міської ради нашої, вони не вирішують це питання. Це питання вирішується на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів. Так що
Да, вот там сроки указать, конкретно, конкретно сроки.
В течение какого срока они должны делать?
Понимаете, не размазываться.
Они ж такие, что могут 10 лет.
оці питання ми сьогодні, перше за мафи і за комунальні підприємства, ми сьогодні під 15:00 питання будемо ставити перед міським головою. Далі про всі мафи, які в діях яких вбачаємо ми корупційні діяння, ми з вами домовилися, що термін буде один місяць. Звернутися до президента нашого, я думаю, що 2 неділі теж нам вистачить.
По узаконению земли. Ну да, для того.
Реально
Вот это же оно и есть. Звернутися к президенту, к Верховной Раде, чтобы они отменили эту поправку, чтобы можно было заключать договора.
Для того, щоб... Чого ж це виходить так? В зв'язку з тим, що виходить правова колізія, розумієте, що немає на законодавчому рівні, немає у нас ніякого документа, який нам дозволить узаконити ці мафи і землю під ними. Получається така правова колізія, тому що ми потребуємо тепер від Верховної Ради президента якнайшвидше прийняти цю постанову або указ про Іменно який буде регламентувати виділення землі під малі архітектурні форми.
Ну а как конкретно сейчас с этими ОБЭПами всеми быть, которые приходят и закрывают реально магазин?
Об'ясняю. Ви повинні знати, що зараз є рішення, є указ президента, новий указ президента, президент виступав, що ніякі комунальні підприємства, ніякі зараз органи влади, ні ОБЕП, ніхто не має права проводити ніякі будь-які перевірок. Це я вам кажу, щоб ви знали. Якщо ви не знаєте, я бачу, ви звертайтеся до нас, до громадської організації «Самозахист підприємств», ми вас научимо, розкажемо, як себе вести в цьому випадку.
А нельзя такой пункт, как альтернатива? Пусть они складают полномочия и перевыборы міськради и мэра.
Як?
Ну, надо голосов собрать побольше.
Ви розумієте, для того, щоб переобрати мера, не ми вибирали. Мера обирали весь все місто. І для того, щоб йому, для того, висказати недовіру, ми можемо повинні зібрати певну кількість голосів.
Пусть у них совесть есть, пусть
Якщо ви бажаєте, давайте ми ініціативу збору голосів.
Так что написать недолго.
Так, все, є конкретні пропозиції?
Нема.
Все, нема пропозицій? Хто за дану ухвалу, прошу проголосувати.
Большинство, я думаю.
Хто проти? Утримався хто? Одноголосно прийнято. Та пропозиція.